Срочные новости приходят прямо сейчас. Пресс-секретарь Путина Песков заявил, что Россия должна достичь тех целей, которые ставились в начале спецоперации. При этом Москва по-прежнему предпочла бы добиться их мирным путем. Россия готова к прямым переговорам с Украиной, но ответа от Киева нет. Песков также только что, это важное обстоятельство, прокомментировал безумные угрозы украинского диктатора ударить по Красной площади 9 мая. Это первое официальное заявление от Москвы. Итак, Песков сообщил, что от Зеленского исходит много разных заявлений. По большей части они неудачные, а парад обязательно состоится. И вся Россия будет с гордостью за ним наблюдать. Прямо сейчас приходят срочные новости. Пресс-секретарь российского президента только что заявил, что Запад закрывает глаза на то, что на Украине с зажженными факелами. Россия не могла не отреагировать на возрождение. Все решения Путина по спецоперации правильные, и долг россиян победить. Также Песков заявил, что украинский кризис слишком сложный, чтобы быть урегулированным сиюминутно. Здесь речь наверняка идет в том числе о нетерпеливых заявлениях из Вашингтона. Из последнего Рубио, это американский госсек, заявил, что время закончилось, нужны немедленные дела, предложения от России и Украины по немедленной же остановке войны.
Каким Дональд Трамп видит украинскую ситуацию? Давайте анализировать его высказывание. Он регулярно подчеркивает, что у России очень мощная военная машина и что Украина будет сокрушена. Поэтому он не хочет, чтобы США оставались участником конфликта. В этот момент Украина была сокрушена, и кадры с падающими с самолетов украинцами были бы ассоциированы лично с Дональдом Трампом и с американской дипломатией. Поэтому он хочет избежать этого, он хочет оттуда выйти. Если ему не удастся разрешить этот конфликт мирным путем, он уйдет, потому что Украина проиграет, а он не хочет с этим поражением ассоциироваться. Вот этот замечательный танцующий человек хочет ассоциироваться только с победами. Как вы сегодня показали, win, win, win. Однако кругом победа у него на уме. Поэтому у России сейчас нету на самом деле оснований торопиться. Именно поэтому я верю на самом деле в сообщение Bloomberg о том, что господин Уиткофф пытался убедить российского президента прекратить конфликт по линии соприкосновения. Но зачем России в этом плане спешить? Если Украина останется с Россией один на один, она и так проигрывает. Будет проигрывать еще быстрее. И поэтому я думаю, что Мы здесь видим попытку такого вежливого намека Дональду Трампу, вежливого. Уважение России к попыткам американского президента и к нему лично довольно ясно демонстрируется всеми уровнями. Обратите внимание, несколько довольно боевитых интервью вышло недавно. Николая Платоновича Патрушева, Дмитрий Анатольевич Медведев выступал на форуме, на фоне там были все его легендарные высказывания вроде хрюкающих подсвинков там и так далее. И все они, что называется, выказывали уважение американскому.
Там появились кровавые мрази.
Кровавые мрази, куда уж без них. И поэтому...
Просто многие обратили внимание, там действительно была, ну, коль скоро мы к этому апеллируем, золотая коллекция.
Да, и поэтому, собственно, Дональду Трампу намекают, что Россия это никуда не торопится, Россия готова к весенне-летнему наступлению. Ведь если посмотреть, о чем говорит Зеленский, о чем гудит западная пресса, это то, что Россия буквально...
О чем гудит Сырский? Сырский сообщил, что мы перешли в наступление.
Вот, видите, гудит Сырский, а Россия, что называется, собирается и сосредотачивается. Зачем Россия это делает? У нас есть большая проблема. Несмотря на то, что все понимают, что дни Украины в нынешних как бы границах сочтены, этого не понимает один главный и очень важный актор – украинское общество. Если мы посмотрим на результаты опросов, то все готовы дальше воевать и сражаться. И, безусловно, чтобы переломить этот тренд, этот ход, необходимо какое-то мощное событие, какое-то мощное явление, которое убедит украинское общество, что продолжать сопротивление бесполезно, что украинское руководство нынешнее не может обеспечить безопасность страны. Это может быть занятие крупного города. И это довольно сложный, тяжелый шаг, и, видимо, Украина стоит перед выбором. Или согласиться, что называется, на потерю территорий мирным путем, или получить тот удар, от которого оно, возможно, и не оправится. И последнее, что я хотел бы сказать. Часто, знаете, называли Зеленского разными словами. Мне не очень нравились эти определения, но то, что мы слышали, это как бы враг, это наш враг, ну, как бы какие-то, ну, такие оценочные характеристики. Но то, что мы услышали,
И вдруг вы поняли, что он действительно...
вот когда мы услышали...
Рано или поздно все к этому <laughs> приходят после Парада Победы, но действительно, это не укладывается вообще никак в голове.
Да, безусловно. Это буквально приедет Си Цзиньпин, приедут другие мировые лидеры. Понятно, как бы Зеленский и Путин враги, да, в самом простом смысле этого слова. Но грозить ударами по месту, где не просто проходит, да, буквально важнейший парад, да, с идеологической точки зрения, но где собираются руководители других государств, не так себя не ведут.
Ну и не забываем, что его дед воевал. И были времена, когда он приходил к дедушке на могилу, чтобы почтить его память и сказать спасибо за его счастливое Детства. Что касается Сырского, смотреть внимательно. В какой-то момент стало, наверное, каноническим рассуждение о том, что как только будет освобождена Курская область, Россия согласится на остановку войны по линии фронта и таким образом даже несколько отступит от своей конституции, ну или во всяком случае сообщит, что те области в той части, в которой мы контролируем их прямо сейчас, нас устроят. Нет. Россия не согласится, и все, что прописано в Конституции, Россия заберет.
Що росіяни щоденно показують свої наміри щодо обстрілу нашої держави. Ну і також є інформація, за даними повітряних сил Збройних сил України, сьогодні вночі окупанти атакували Україну, використавши 150 ударних безпілотників та БПЛА-імітаторів інших типів з районах Бердянськ, Приморсько-Ахтарськ, в РФ та мис Чауда в анексованому Криму. Про що йдеться у зведенні повітряних сил Збройних сил України. Як стверджують українські війська, було збито 64 ударних дрони, якими вночі Росія атакувала Україну. Ще 62 російські безпілотники-імітатори були локаційно втрачені без негативних наслідків, повідомляється від Криму Реалії. Військові зазначають, що внаслідок російської атаки постраждали Донеччина, Дніпропетровщина і Запоріжжя. Російські війська регулярно атакують українські регіони з використанням різних видів озброєння, ударних БПЛА, ракет, кабів та РСЗВ. І керівництво РФ заперечує, що влучає в цивільні об'єкти України, а саме цілеспрямовані удари відбуваються в багатоквартирні будинки або ж в іншу важливу цивільну інфраструктуру, або ж критичну для України, вбиваючи мирне населення, руйнуючи лікарні, школи, дитячі садочки, університети, об'єкти енергетики або ж водопостачання. Наразі ж українська влада і міжнародні організації кваліфікують ці удари як воєнні злочини РФ та наголошують, що вони мають цілеспрямований характер. Також росіяни розкидують російські шахеди, які стали ще небезпечнішими, і про це доповідають в КМВА. Останнім часом російські шахеди почали розкидати відтерміновані касетні боєприпаси. В Києві вже зафіксували такі випадки. Про це розповідає Євген Євлєв, речник КМВА, в ефірі телемарафону. Нагадаємо, що напередодні 1 травня в Дарницькому районі Києва з цієї причини пролунало близько 10 вибухів, від одного з яких постраждала жінка. Також речник КМВА розповів, що вибухали в Києві саме касетні боєприпаси, якими росіяни начинили шахеди. Цитую далі. Це друга серія розкидання подібних вибухонебезпечних речовин, і можна сказати абсолютно точно, що ті, що вибухали та детонували вчора, а в них заряду набагато більше, аніж в них, які російські розкидували війська і дрони вперше. Наразі ж типи походження боєприпасів невідомі, потрібно проведення спеціальної експертизи. Вона не буде швидкою, адже після вибухів лишаються дуже малі рештки боєприпасів, повідомляється в КМВА.
Олександр же Сирський, який є саме нашим головнокомандувачем Збройних сил України, він вирішив прокоментувати останні події, які відбуваються і на фронті, і в українському небі. Він зазначив, що в квітні підрозділи безпілотних систем Сил оборони України значно підвищили ефективність своєї роботи. Українськими дронами було вражено та знищено понад 83 тисячі цілей противника, що на 8% більше порівняно із березнем. Загальна ж ефективність ураження зросла на 5%, сказав Сирський під час традиційної щомісячної наради з питань безпілотних систем. Головнокомандувач залучив до засідання командирів підрозділів БПАК, які поділилися своїм унікальним бойовим досвідом, організаційними та технологічними ноу-хау і внесли пропозиції щодо вирішення проблемних питань. Також Сирський підкреслив, що напрямок безпілотних літальних апаратів є пріоритетним для Збройних сил України, оскільки дозволяє стримувати ворога, знищувати його на відстані, зберігаючи життя та здоров'я української піхоти. Також серед важливих питань обговорювалося стан виконання завдання з масштабування підрозділів БПАС до рівня бригад і полків, нарощення обсягів фахової підготовки операторів БПАК в навчальних центрах, розвиток взаємодії армії з громадським сектором, зокрема підготовка операторів дронів у цивільних школах. В Збройних силах вже розроблено дорожню карту формування систем колективної підготовки підрозділів БПАК. Головнокомандувач відзначив, що є першочергове завдання для бійців ЗСУ знищення операторів ворожих дронів, саме БПЛА і їхніх пунктів управління. В силах безпілотних систем ЗСУ вже успішно провели також апробацію методів такої боротьби в операційній зоні одного з оперативно-тактичних угрупувань. Сирський заслухав доповідь розвідки про формування в Росії військ БПС, розвиток безпілотних підрозділів у складі різних родів військ і сил, нові зразки російського БПЛА і наземних роботизованих комплексів. Головнокомандувач наголосив на важливості утримання високого темпу на випередження ворога в галузі впровадження сучасних технологічних рішень на полі бою, використовуючи усі можливі самоможливості, перепрошую за тавтологію, українського війська, суспільства, оборонно-промислового комплексу, а також допомогу країн-партнерів. Ну а далі також можемо прослухати і коментар щодо ситуації на фронті, щодо подій, які відбуваються останніми днями від українського військового. Ще рік тому Україна не мала таких безпілотників, якими можна нормально бахнути по Красній, так званій так, площаді. Зараз вони є, зазначає Ахілес і спеціально для Інсайдер ЗСУ. Можемо прослухати подробиці прямо зараз.
Того, щоб було перемир'я, має бути інструмент, який забезпечить контроль цього перемир'я. Тобто хтось, хто подивиться, працюють гармати, чи переміщається противник, чи вчиняє він ударно-штурмові дії і так далі, і так далі. Цього інструменту на момент немає. Все, що я можу сказати, що ворог це робить виключно з політичного аспекту, для того, щоб говорити про умовний мир, а по факту продовжувати бойові дії проти України з цілею знищення української державності, з цілею знищення кожного з нас. Тому не надійтесь, на жаль, на те, що перемир'я, оголошене в односторонньому порядку, може чимось закінчитись. Україна ж адекватно абсолютно відреагувала. Україна каже: ну слухайте, а що 3 дні? Ви боїтеся, що під час проведення мракобесія на Червоній площі до вас прилетять наші безпілотники? А чому вони бояться? Бо ще рік назад Україна не мала таких безпілотників, які могли б нормально бахнути по Червоній площі. Їх не було, а зараз вони є. І для Путіна це величезна проблема.